Доброго вечора, дорогі глядачі. Веду свій блог Паша Какаша. Блог от блог. Відео і ще добавка до Папи Римського. Ви не подивились, но мало ли, рано или поздно подивитесь. Знаєте, я не все в цьому відео ще казав. Надо знати правильно, а де знаходиться Сенат. Я знаю, де він знаходиться. І ще щось до ключа треба додати. Знаєте, це римська стара В, це то черточка, а Ю это О просто. І воно з другої сторони і то, і то виглядає, это просто надо мені позвонити, нічого не надо это. І я вам розкажу все правильно, щоб ви не ошиблися. І это, і де це знаходиться, щоб не повредили там на это структурам, якщо хочете оставити там щось і то. Хотя за такі деньги, що там можна отстроїти нове. Таке, що это построїти цілий стадіон. <laughs> Знаєте, на всю Італію. <laughs> Это. Там стільки хватить, що і зверху ще 20 таких стадіонів. І это, і то. До друге, якщо захочете. <laughs> Это, не шутка це. А ще що хочу сказати, і передаю привітання, і это, і то. На сайті був Смайля Калучка. І это не секрет, він все відео викидав, що я зараз не передав, попросив передати, щоб я передавав. Рано или поздно це відео все одно хтось побачить, що там ставить і этот работник, який і это, йому дають штрафи, і этот, і воно увольнення вже, а він не уходить, і робота там. Відео за Трампа, що за Трампа ніхто не голосував, а там із ЦРУ, внедрені ФБР, вони знають, хто це таке. І вони підділали ці голоса, і його поставили туди. І ще знаєте, що я хочу сказати, він передав, що писав дуже много чого на своєму сайті, і вони все це читали, він бачив, що вони онлайн, і слідив за ними по камерам. І это, начальника ФБР, і починаєте тероризувати, бити його палкою, він вам розкаже все, що писав. Ви починаєте бити, і все розкаже, повірте. Тільки так, бо по-другому не вийде. Він много чого писав дуже важливого для вас. Ставте лайк на всіх відео, дивіться все відео, дуже полезно.